Всім привіт! Мене звати Лілія. Я професійно займаюся астропсихологією, і це щотижневий розбір енергії простору. Ми входимо в знаковий період. Цей час є поворотним для нас, тому що починають свою активну дію місячні вузли, кармічні точки з 1 по 11 грудня. Це період серединної точки між затемненнями, і він вважається часом, коли ми маємо змогу обирати свій життєвий напрямок. Як мінімум до березня ми можемо коректувати те, що вже встигли зробити з вересня, або ж переобирати напрямок. Серединна точка між затемненнями завжди показує справжній стан справ. Наприклад, на чому реально тримаються стосунки, або ж ваша робота, ваша мотивація, коли ви будуєте свої плани. Особливо проявиться ваша внутрішня опора. По-перше, з чого складається ваша внутрішня опора для самого себе? Чи витримуєте ви свої рішення, чи можете ви спертись на себе без зовнішніх підтверджень в складний час? В якому стані взагалі ваші власні стовпи внутрішньої впевненості? Наскільки добре ви себе знаєте? Наскільки добре ви розумієте, що вам хочеться? А також, чи дозволяєте ви собі рухатись в своєму темпі і в своєму житті? Буде вмикатися сильна замкнена конфігурація саме в повню 5 грудня, і саме в цю повню припадає точна аспектація серединної точки між коридорами затемнень, котре відбулось у нас в вересні і котре буде в березні 26-го року. Що це значить? Це значить, що дія впливу підсилюється, і процеси, які почались з початку осені, деякі з них почали ще в березні цього року, завершують один етап і переходять на нову віху розвитку. Наша задача – бути включеними в цей процес. Давайте перед тим, як ми підемо далі в розбір, ви перевірите, чи підписались на мій YouTube канал. Якщо ні, то обов'язково підпишіться, ставте вподобайку під цим відео та пишіть свій коментар. Це дуже потрібно для просування цього відео. Щодо прийдешнього тижня, понеділок та вівторок продовжують запущені процеси з попереднього тижня, складно ще домовитись, відчути себе, тіло сильно реагує на перенавантаження, складно розслабитись, сповільнитись, можливо відчути заземлення, іноді навіть складно заснути, тому що багато наелектризованих моментів. В оточенні люди можуть поводитись цей час непередбачувано, можуть як віддалятися, так і навпаки, занадто різко проявляти свої емоції. Але ж насправді зараз такі аспекти, що прямо сприятливо йти на відверту близькість, бути щирими. І це точно не буде гарантувати м'якого, сприятливого спілкування. Навпаки, це може призвести до сильнішого віддалення, але Піде лише те, що насправді приносило деструкцію та обмеження. І цьому також не варто перешкоджати. До 3 грудня Венера ще йде в з'єднанні з Ліліт в опозиції до Урану, і тому ця аспектація продовжує давати певні непередбачувані розриви, імпульсивність в рішеннях, зміну своїх цінностей і взагалі певне навіть лицемірство. Люди можуть змінювати свої рішення без попередження, через це досить складно орієнтуватись на попередні домовленості, плюс наближення повні з сильним кармічним впливом. І на цьому фоні на початку тижня дуже загострюється питання ревнощів, питання фрустрації, тобто невідповідність між бажаним і реальним. І якщо ви довго також занижували свої потреби, то почуття недооцінення від інших буде сильно прориватись від вашої святої жертви, яку не оцінили. Будуть підійматися історії, де було багато внутрішньої напруги, тому намагайтесь свої роздратування відразу екологічно проговорювати. Вже з 3 грудня підвищується ясність. Якщо в попередні тижні були сумніви, складні психоемоційні стани, з прийдешнього тижня розпочнеться процес розкладання по поличках вашій психіці, вашій свідомості всього прожитого досвіду, починаючи з вересня. Це може бути складно, тому що багато ресурсу на це йде, але разом з тим це дає більше рішучості. За механічним, неавтономним проживанням є ваші глибинні установки, є причинно-наслідкові зв'язки. В серединній точці між затемненнями активна дія з 1 грудня, особливо дні повні, довкола 5 грудня, вплив енергії буде такий на психіку, що дозволить вам побачити, на чому тримались ваші рішення, взагалі, з чого йдуть ваші рішення, ваші вибори останніх місяців, чому були загострені саме такі сфери, котрі активно давали про себе знати в вашому житті, чому ви мали пройти через ті ситуації, які неможливо було оминути, і взагалі запустився такий процес. До вас почнуть приходити важливі висновки, які складатимуться в таку цільну структуру, ви побачите весь шлях своєї особистої еволюції, особистого розвитку. Саме тому ці дні являються переломним моментом з вибором ваших пріоритетів. Підсвідомість почне активніше пробивати до вас імпульси, до чого ви дозріли внутрішньо, що вже стало головним для вас. Але ось в чому прекрасність таких періодів. В такі періоди ми маємо більшу свободу вибору. Це дійсно так. Дія кармічних точок, вона підштовхує нас до літа наступного року максимально грамотно вибудовувати свою рутину, вчитися поєднувати як віру, так і практичну реалізацію. І найголовніше – створювати свій життєвий сенс. І вже від цього наповнювати рутину, наповнювати кожноденне життя.
І саме ваш життєвий сенс має стати пріоритетним в цей час. Від головного ви формуєте свої подальші дії, дії формують звички, і це вже формує середовище. Цей тиждень під дієм впливу повні в Близнюках значно підвищує потребу в конкретизації. Важливими стають дії регулярні, конкретні, стан, який ви можете отримувати без самонавіювання. Емоційність матиме менше значення, і через те рішення будуть прийматися без емоційних хвиль, більше з упором на розрахунок, більше з розуміння реальних перспектив. В цей час абсолютно провальною є стратегія подумати, взагалі варто обійтись без розмитості і вімкнутися активно в реалізацію, вчитися швидко адаптуватися. Під час повні ми можемо в усіх подробицях проявити всі автоматичні ментальні реакції, так як ви інтерпретуєте події, як ви зчитуєте людей, з чого ви робите висновки. Сильно загострюється тема концентрації уваги, буде багато відволікаючих факторів, повня все ж таки в Близнюках, і сильно через це буде підвищуватись тривога. Вісь Близнюки і Стрілець виносить нас в майбутнє. Через це посилюється внутрішнє нетерпіння, хочеться, щоб все вирішилось швидко. Те, що може якось затримуватись, буде сприйматися як загроза контролю над ситуацією. Варто пам'ятати, що ваша діяльність в тиждень впливу повні в Близнюках має відображати вашу ментальну позицію, ваші сильні сторони особистості. Повня перевіряє, наскільки ви здатні самостійно проявлятись, наскільки ви здатні самостійно мислити, тобто чи не являються ваші упередження повторенням чужих. Точніше, вони такими 100% являються. У вас просто буде більше можливостей це побачити і насичувати своє сприйняття більш сприятливою інформацією та спілкуванням, яке буде стимулювати ваше зростання, або хоча б яке буде давати вам розслаблення, яке буде давати вам заспокоєння. В будь-якому випадку потрібно це фільтрувати. Важливо вчитися швидко приймати рішення, швидко вмикатися, результати будуть таким чином значно вищими. І за цією експектацією можна нічого не чекати далі, тому що загострюється перфекціонізм, чекання кращого моменту. У когось, наприклад, взагалі популярності поверхневе сприйняття буде виходити на перший план, але насправді зараз вже той час, коли ми можемо активно приймати рішення, активно рухатись та стрімко спрямовувати свою увагу до стрільця, до майбутнього. Цього тижня вмикається мотив внутрішнього дорослішання, ви можете відчути потребу зібрати себе, позбутися інфантильності, інфантильних реакцій, невизначеності, коливань, які були останні місяці активними. З'являється бажання діяти серйозніше, брати на себе більше відповідальності, будувати образ, який відповідає Реальному рівню ваших амбіцій, ваших бажань. І це такий час, котрий вмикається, який буде повністю відкривати ваші внутрішні принципи. Взагалі вашу емоційну сторону, наскільки ви можете мудро виходити з тих чи інших ситуацій. Разом з цим може сильно проявитися надмірна вимогливість до себе, є ризик загнати себе в жорсткі правила або ж практикувати аскетизм без розуміння цього, тобто сильно себе виснажувати, ставати собі навпаки опонентом, замість того, щоб реально підтримувати себе і давати собі змогу зараз бути активним та продуктивним. В цьому тижні важливо реально не боротися з собою, розуміти, що потребує вашого психологічного дорослішання, рухатись до цього, робити системну роботу. І таким чином ви дійсно можете перейти від такої реактивності, від втрати імпульсу, глибинного імпульсу, втрати глибинного фокусу і перейти до внутрішньої психологічної дорослості. Це важливо не тільки в певні періоди життєвого шляху, котрі ми можемо ознаменувати певним віком. Це може відбуватися в будь-який час, в будь-якому віці, тому що ми дуже часто проживаємо своє життя з закарбованих моментів психіці, і у кожного це свій період. Тому це абсолютно ніяк не пов'язано з вашим віком. Ви маєте емоційно відчувати внутрішню опору, і це буде головним індикатором на цьому тижні взагалі, наскільки ви виросли психологічно, наскільки ви можете бути собі опорою. І через це, через власні стосунки, ви будете здатні будувати якісні стосунки з зовнішнім світом. Але прийдешній тиждень він навіть не стільки як про стосунки, не стільки про гроші, він більше про наші цілі, він більше про наше направлення. Вісь Близнюки-Стрілець змушує нас подивитися на наші упередження, на наші цілі, плани, але підіймається дуже сильна критика, дуже сильне відчуття того, що щось недостатньо, щось має бути інакше. І зливається, дуже сильно зливається інтенсивна енергія саме в обговорення. Ось цей тиждень реально сприятливо менше обговорювати і реально діяти, реально будувати оцю систематичну діяльність, про котру ми вже проговорили. Тобто таким чином ви нівелюєте такі негативні або низькоповерхневі способи реалізації цієї енергії на більш сприятливий та довгостроковий темп саме для вашого життя. Майте на увазі, що серединна точка між затемненнями – це такий час, котрий, реально потрібно не прогавити для себе ж, так, для свого майбутнього, для свого кращого, щоб потім, коли буде вмикатися наступний коридор затемнення в березні 26-го року, У нас було якомога менше проблем і більше бусту, більше росту. Сфери, які будуть найбільше вмикатися, це, безумовно, залежить від резонансу з вашою конкретною натальною картою. Тільки таким чином ми можемо сказати, що там у нас, які аспекти найбільше починають працювати конкретно з вами, але ви можете це простежувати, так? Самоусвідомлення і взагалі усвідомленість в цілому – це те, до чого я вас веду і для чого взагалі були задумані ці щотижневі розбори. Також хочу проговорити про таку аспектацію, котра на прийдешньому тижні ще продовжує діяти з сильним напливом. Це опозиція Ліліт в Скорпіоні та Урану в Тельці. В останніх градусах він ось повернувся до наступного року, до весни наступного року ще проходить останні градуси Тельця. Про що ця аспектація? Зараз, коли вже більшість особистісних планет пройшла цю опозицію, воно менше буде впливати на частне життя кожного з нас і більше буде проявлятись фоново, допоки Меркурій не приєднається, це буде через тиждень, тоді знову почнуть влазити образи, накопичені страхи, тому зараз також екологічно це все проживаємо, проговорюємо і найголовніше, дотримуємось дедлайнів, тому що цей аспект, він також про певний поспіх, котрий буде через тиждень досить активно проявлятись. Але зараз це фоновий аспект про згущення фарб, вона про неможливість дотримувати стабільності, взагалі витримувати її, будувати цю стабільність в глобальному форматі. Тому цей час не підходить для інвестицій, не підходить для глобальних таких великих покупок у вашому житті. Варто зачекати як мінімум до весни наступного року, тоді ситуація буде значно зрозумілішою. А зараз особливо цей період, грудень, коли йдуть такі аспекти, вони додають елемент дуже сильної непередбачуваності, тому що це діє Уран. А Уран, як відомо серед астрологів, це та планета, котру дуже складно спрогнозувати, вона діє по-своєму. Тому що ти можеш спрогнозувати таким чином, а вона абсолютно інакше проявить свою природу. Але в будь-якому випадку це і є також прогнозування. Ми маємо розуміти, що зараз такий етап переформатування і виходять дуже багато фінансових історій, котрі насправді іще зараз навіть знаходяться в тіні. Я думаю, коли Меркурій буде проходити востаннє цю аспектацію, тоді будуть підніматися ще більше фінансових історій, політичних історій, політичних сильних загострень, тому що вісь Телець Скорпіон – це вісь влади, це вісь грошей, вісь матеріальності і відчуття цієї матерії саме в такому проявленні, саме через фінанси, саме через точки впливу. З особистісних планет ще Меркурій знаходиться в Скорпіоні, і він ось тільки-тільки-но вийшов з ретроградності, тільки-но починають розкачуватись ці процеси.
І мислення зараз також зосереджене на пошуку ресурсності. Коли буде проходити Меркурій знову цей аспект, то можуть відкриватися, наприклад, ширші перспективи на одному з поверхів реалізації. Тому що етаж страхів, етаж тіні, залежностей, негативних проявлень саме в контексті того, що може вести вас в деструкцію, це також може реалізуватись. Але, знаєте, зараз цей етап серединної точки між затемнень – це такий аспект, котрий дасть вам відчути, наскільки ви реально маєте силу над своїм життям, наскільки ви реально можете творити своє життя. Ви можете змінювати, видозмінювати своїми рішеннями, своїми упередженнями вісі, знову ж таки, стрілець, близнюки. Ми працюємо зі своїми упередженнями, ми працюємо зі своїм світобаченням, тому що в нас вмикається Юпітер, Меркурій, а вони в водних стихіях. Ми через світобачення та через відчуття можемо на це впливати. І от серединна точка між затемненнями дає нам цю змогу. Дає нам змогу переобрати або ж обрати правильний, резонуючий для нас в цей момент варіант. Більше вмикається наша власна відповідальність, не вдається перекинути щось на когось або на абстрактне щось. Більше вмикаються наші власні сили. Я дякую вам за те, що ви додивились це відео до кінця. Ставте вподобайку під цим відео, підписуйтесь на мій YouTube канал обов'язково і пишіть свій коментар. Пишіть, що ви зараз проживаєте, який етап в своєму житті ви проходите, що буде відкриватись у вас на прийдешньому тижні. Обов'язково це все пишіть, мені буде цікаво та приємно повзаємодіяти з вами в коментарях. Я дякую вам ще раз та до зустрічі на наступному тижні.